Дорослі основну свою місію здебільшого вбачають у тому, щоб захищати та оберігати дитину, але дуже важливо підготувати її саму до реального життя, насиченого різними подіями, зустрічами, ситуаціями, подекуди небезпечними, тобто навчити дитину безпечно поводитись самостійно у довкіллі. Дошкільний вік характеризується зростанням рухової активності, фізичних можливостей дитини, підвищенням допитливості, прагненням до самостійності. За відсутності життєвого досвіду це нерідко може призводити до виникнення травмонебезпечних ситуацій. Щоб зберегти життя і здоров'я дітей, пам'ятайте такі поради. Важливо не залишати дітей дошкільного віку одних вдома. Якщо виникла така потреба, бажано, щоб дитина вміла користуватись телефоном, знала, як зателефонувати батькам. Необхідно, щоб дитина усвідомила, не можна нікому відчиняти двері. Якщо хтось чужий, подзвонить. Тому що у рідних є завжди ключі. Добре, якщо дитина вміє самостійно гратися, малювати, ліпити тощо. Тоді за відсутності батьків вона зможе розважити себе у безпечний спосіб. Оснастіть розетки в вашій квартирі заглушками, не допускайте дитину до газових та електричних приладів. Зберігайте небезпечні предмети, ліки, сірники, запальнички, гострі та ріжучі предмети в недоступних для дітей місцях. Якщо ви вирішили погуляти з малюком на майданчику, обов'язково перевірте обладнання дитячого майданчика, щоб запевнитись у відсутності чинників, що можуть спричинити травмування. Особливо обстежте пісок. У ньому можуть міститися скло та гострі металеві предмети. Для катання на велосипеді обирайте безпечні, спеціально відведені місця для катання на велосипеді. Огляньте територію навколо і перевірте наявність відкритих підвалів, стоянок або транспорту, люків, електрощитів, ям тощо. Шановні дорослі, своїм прикладом навчайте дітей виконання цих вимог. Приклад старших є для дітей кращим методом виховання. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення!